Підземні води руйнують будинок. Понад 30 років мешканці вулиці Стрийської, 48 страждають від того, що їхній будинок підтоплюють каналізаційні та підземні води. Кілька років тому люди за свої кошти полагодили каналізаційну систему будинку. Однак ґрунтові течії мешканцям не зупинити. Люди б'ють на сполох, їхній дім руйнується.
Того, що ті стоки так течуть, і вони стільки часу текли, ну, там під будинком, під землею, видно, є вже пустоти, тому що ці підземні води, вони якраз по тих каналах, де колись протікали ці стоки каналізаційні, починають підніматися. Вода, відповідно, несе і інфекційні залишки, тому що там аміачні розклади є, залишилися в землі.
Пані Леся проживає в напівпідвальному приміщенні, тому найбільше страждає від затоплювань. Жінка розповіла, що в її помешканні через постійну вологість прогнили підлога та двері. Через це була змушена робити ремонт. Та найбільше переймається, що на мокрих сходах можна травмуватися.
І тут буває такий напір води сильний йде, ви розумієте, він буває, може і неділю, і 2 неділі текти. Та? А якщо от ті стоки йшли, оце, як казали, ці каналізаційні, то тут взагалі ужас був, вони постійно йшли, розумієте? І це, рахуйте, ходити по тих мокрих сходах, це дуже небезпечно. У мене чоловік колись йшов, послизнувся, впав, травмувався. Це небезпечно, у мене тут і діти ходять, і я ходжу, знаєте, та мало що, хтось може підійти, там у нас і показники беруть. Тобто тут може травмуватися люба людина.
Від постійної сирості в будинку страждають мешканці інших поверхів.
Живу на другому поверсі. Великі проблеми від сирості. В мене в коридорі зацвітають тумбочки, в мене зацвітають речі. Я навіть на другому поверсі живу, бо то все піднімається по стінах, вони впитують ту вологість. У мене зроблений ремонт, від того ремонту от кути всі позацвітали.
Мешканці, аби вирішити проблему, зверталися в ЛКП, Галицьку райадміністрацію, санепідемстанцію та в управління з питань надзвичайних ситуацій. Останні повідомляють, що підземні води руйнують несучу стіну будинку, що може призвести до надзвичайної ситуації, а також що неочищені каналізаційні стоки є небезпечним джерелом інфекційних захворювань. За стільки років комунальники та чиновники не знайшли коштів, аби вирішити аварійну ситуацію в цьому будинку. Однак журналістів народного контролю запевнили, що наступного року тут проведуть капітальний ремонт.
Проєктним інститутом запропоновано, значить, провести, значить, дренажну систему по відводу. Після цього, коли проведуться дренажні роботи, після цього будуть проводитися вертикальна гідроізоляція, значить, фундаменту приміщень. Як і ззовні будуть відкопуватися одночасно, коли будуть проводитися дренажні роботи, щоб це і з сторони підвальних приміщень у 2013 році, значить, в якому кварталі будуть виконані дані. Ми працюємо над тим питанням.
Мешканці вулиці Стрийської, 48 сподіваються, що після 30-річного чекання наступного року підземні води більше не тектимуть в їхній будинок. А журналісти народного контролю за цим простежать. Дар'я Денис, Narodnyj контроль, телеканал ZIK.
Увага! Проект «Narodnyj контроль ZIK» продовжує свою роботу. Відтепер звернутись у громадську приймальну ви можете за новою адресою: проспект Червоної Калини, 62А, торговий центр «Інтерсіті», другий поверх. Приймальна працює щобудня з 10 до 18 години. Також надсилати свої звернення та стежити за їх виконанням ви можете на сайті за адресою ZIK.Lviv.ua. Результати у програмі «Narodnyj контроль ZIK» щобудня о 21:20.